Запрошую тебе до цікавого світу живої природи. Сьогодні я розповім про єнотів. Єноти милі, доброзичливі тварини. Багато хто мріє зробити їх своїми домашніми улюбленцями. Поглянь на звірка. Досить широка голова має коротку, гостру мордочку, невеликі округлі вуха. Якщо ти помітив, довгий хвіст із чорно-білими смугами. У єнотів вправні лапи. Вони тримають ними все, що їм заманеться. Подивись, як швидко і легко тваринка відкриває клітку своїми лапками. Дуже чутливі лапи допомагають єнотам визначати властивості предметів, навіть не дивлячись на них. Цікаво побачити, як єноти вміють стояти на задніх лапах. Цих тваринок називають полоскунами. Ти знаєш чому? Все, що потрапляє їм до лапок, єноти полощуть у воді. Навіть їжу миють. Єноти з легкістю лазять по деревах, здатні спускатися з висоти вниз головою. Зверни увагу, як тварини без особливих зусиль можуть висіти на гілках. Навіть падати не бояться. Єноти непогано плавають навіть у холодній воді. Зазвичай єноти мешкають у лісах, біля водойм.
Єноти живуть у норах, але самі не вміють їх рити, тому захоплюють житло інших звірів. Єноти винахідливі та здібні тварини. Вміють плескати в долоні, навіть їздити на велосипеді. Єноти нічні тварини, тому найбільш активні у вечірній та нічний час. Вдень тварини відпочивають. Можливо, ти знаєш, єноти всеїдні звірі. Їдять жолуді, горіхи, овочі, фрукти. Поглянь, як смакують ягідками. Подобається єнотам і різна дрібна живність. Вміють непогано ловити рибку. Ці тваринки добре відтворюють звуки. Ось такі цікаві та смішні єноти.